На території найбільшого в Черкасах хімічного підприємства «Азот» красується новеньке авто. Коштовний подарунок пожежникам зробили власники хімічного підприємства «Гіганта». Господарники та працівники підприємства мріяли про такий автомобіль не один рік, бо 14 пожежних машин, які має підприємство, застаріли.
Загальний рік випуску автомобілів 30 років. Тобто даний автомобіль комбінованого гасіння, ну, це прорив, прогрес у майбутнє на нашому рівні, по нашій техніці.
Подарунок для пожежників особливо приємний, адже востаннє нову пожежну машину на підприємство купували 8 років тому.
Ми всі впевнені, що придбання і постановка в бойовий розрахунок нового пожежного автомобіля ще більше покращить як матеріальне-технічне забезпечення. Я так думаю, ще більше ви, рятівники, більш професійно, я маю на увазі, будете займатися питаннями захисту об'єкта, захисту споруд, людей. Бо це є основне завдання, яке покладено на нашу службу.
Автомобіль розроблений та виготовлений за сучасними технологіями. Вантажівка укомплектована всім сучасним необхідним аварійно-рятувальним обладнанням.
Так що в добру путь. Тримай впевнено.
Дякую. Дякую.
Аби авто не підвело у відповідальну мить, його освячує священник Свято-Михайлівського собору. Після урочистостей господарі нового автомобіля взялися відразу його випробувати. Уявну пожежу їм вдалося загасити за лічені секунди.
Это автомобиль, который, наверное, по своему оснащению заменит три автомобиля. Речь не шла в цене автомобиля. Мы хотели получить удобный в обслуживании, надежный в обслуживании и вот комфортный для тех пожарных бойцов, которые будут работать на этом автомобиле.
Тут сучасний автомобіль, таких автомобілів давно не бачив. Порошкова установка, яка встановлена на цьому автомобілі, дозволяє своєчасно загасити пожежу, тоді як на звичайній автоцистерні порошкової установки нема і потрібно додатково автомобіль порошковий визивати. А тут все в наявності і можна загасити цим автомобілем практично любу надзвичайну ситуацію, пожежу і виконати будь-які рятувальні роботи.
Найближчим часом керівництво «Азоту» пообіцяло придбати аналогічний автомобіль і для іншої пожежної частини підприємства. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.